2021 рік, 2022 рік, 2023 рік, 2024 рік, 2025 рік з половиною до літа. Я повертаюсь на YouTube. Всім здорово. Як вам ще справи? Я там писав під коментарі, чи там під описанням мого цього каналу, типа русского контент, больше никакого русского контента не будет. Як ви поняли правильно? Ну, я більше не записую русский контент. Бо це руси напали на Україну перша, а я їх тепер ненавижу. <laughs> Понімаєте, який прикол? Я начал... Почекай. Я начал... Не. Получается, в 2022 чи 2021, не 2022 вроде. Я після одного відео якогось, я не помню там. Вроде там симулятор автомобіля 2 чи Shadow Fight типа був, чи Roblox типа був. То я безвісті пропав на 2, на 3 роки почти. Перше я купив собі планшет. Тепер з планшета знімаю, не з телефону. І на компі теж можу знімати на Twitch. Але Twitch там теж буду на укрконтент, на український контент переходити, бо русский щось не так. Тоже. Так, вперше я записую на цьому каналі Blox Fruit. Вперше.
Цей ролик посвящен Гравіті. Новому фрукту Гравіті реворкному. Вот, він у мене. Він прокачаний, але 300 типа, у мене нема, типа, на 300 мастерів нема В2, но на всіх остальних є. Сьогодні ми провіримо, настільки він хорош. І рекомендую сразу, коли ви заходите в Blox Fruits, сразу 50 левел набивайте, вибивайте Блейд, бо його реворкнули разом з драконом той раз. Діамонт так само. Просто фармитесь і все. Чи просто лёд, чи свет достаньте і все. Ну, так. Так. Даже не знаю, як це починати вже. Ну, перше, дивіться, я ще промотаю отако, щоб ви нічого не бачили. Я по чуть-чуть буду проматувати, які в мене аури, щоб ви поняли, хто я. Ну, то есть, хто, ну, настільки я прокачаний. Аури вот такі маю. Чекайте. Яблуки такі маю. Матеріали вот такі. Що я Левіафана даже є. Скроли, легендарний, камонський і рарний. Фрукти вот такі. Ну, як сказати. Ну так, ну. Говно. Чесно. Подожди. Вот такі у мене аксесуари. Даже чорний пояс є. Так, дальше, вот видите. <laughs> Блин, я що? Бачите, то що в мене даже новогодня ця херня є. Новогодній плащ. Так і пушки є. Кроме Драгоншторма. Вот такі оружки. 1200 робоксів не в небо. То есть вітер просто. 1200 робоксів вітер. За Dark Blade, блин, сраний.
Почекайте. Ладно, йдемо провіряти гравіті, короче. Але почекайте. Нічого не дає звідси піти. Чекайте, у мене є ідея. Якщо він не піде за мною. Короче, у мене ідея. На гідру. Отако робимо. І сам на самий низ спускаємось. Ладно, погнали. Перше це крики. Є три види криків. Десь. Перший просто ударяєш в землю. Другий можна оттягнути, відтягнути, ну. Отако. А от третій, типа ти з неба пускаєш метеорити. Ну вот. Та ну нахер заткнись. Так, ладно. Переходимо до, типа, тут, типа я. Крики, типа, увеличуються. Дивись. Раз. Це двойний вже був. Двойний, допустим, оцей. От такий вже буде. 2000. З одному метеориту отак. От два, якщо затримувати, то два метеорита буде. Ну, то есть, не два, а чотири, вроде. А если просто. Блин, это невозможно. Господи, це що за лаги? Господи! А если один раз просто, то один метеорит. Короче, до третього етапу криків. Затримаємо. Раз. Два. На нафіг. Отакий взрыв у нас. Следующий такий. І дофіга урона просто, я не знаю, як це сказати. А ну нафіг. Якщо ти затримаєш. А, ні, почекайте. Якщо ти затримаєш з воздуха, куча метеоритів зараз полетить. Бачите, скільки куча метеоритів? Короче, так, нахер свой NPC завалюємо.
Чекайте, блин, він такий живучий. Так, перша способка гравіті. У неї два типи є. Можна не зажимати і можна зажимати. Якщо не зажимаєш, то вот так буде. 3000, 3185. Фігово чуть-чуть. Якщо затримати цей скіл, така чорну, ну, купол. І типа втягує, потім со временем, з часом вона зривається. Другий скіл. У нього один лиш тип, можна вже затримувати. Типа він піднімає маленькі каміння і кидає. Ну і не хілово так урона. Він коли має довго працює, то він має медленніше стає. Почекайте, дай звук. Звук чуть-чуть. О, дивіться. Він нормально зараз працює, да. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Бачите, як настільки слабо. Короче. Так, третя способка на гравіті. Так. Ви так создаєте чорну дыру. Ну, у неї V2 ще версія, мені треба Gravity Force набити спочатку. Але це після оцих всіх буде. Відпускаємо. Можна їм управляти, і потім в кінці вона зривається. Ну, 400, 600, 4600 урон. Не так фігово. Дальше. На вешку. 300 мастерства. Ну, можна не затримувати, як хочете. Ну, типа, ви піднімаєте всі каміння, землю. Відпускаєте. Дивіться, відпускаєте і наводитесь десь, куди хочете. І просто гігантський метеорит летить куди, ну, в противника. Та боже мій, ти заколебав NPC. Та боже. А в чому прикол? Якщо я запущу зараз опять, дивіться. І дивиться туди на небо. Туча, і звідти вийде там метеорит, це капзда. Просто там взривається. Так, далі польот. У нього два вида є. Знаєте, що польот в будь-який матеріал бере з коли ви. От дивіться. Вот так. Раз, вот так є.
Да, і можна теж наносити урон, якщо ви попадете. Бачите, любой матеріал бере. Землю, траву. Даже лаву бере. Так, якщо не затримати цей скіл, то просто метеорити будуть. О. А от у нього другий є тип польота. Якщо ви в воздухі, типа немає матеріалу, якого взяти, то просто метеорит прилітає до вас. Отакий. Такий самий, але горящий вже. Так, ладно, погнали провіряти последній скіл. Ну, то есть на V2 скіл. Погнали. Спочатку NPC трошки помочимо. Помочимо трошки NPC. Так, чекай. Не обязательно, вот так примерно должно бути, чи, ну, хочете. Лучше на повну заповняти. Ладно. Ладно, сейчас уб'ємо цього NPC. Все. Тепер, внимание, затримуємо скіл. Він маленький стає, така чорна дира. І ви готові? Це зараз жесть буде. Відпускайте, вона має більше робиться і поглощає все в себе. Камінь создає і потім нафіг взривається. І так такі каміння даже падають. Господи, це просто охрененно. Ну що ви? Ну отвяньте, NPC. Короче, вот что я вам показал. Gravity це просто моментальна имба для PvP. Просто, просто така імба для PvP. Тоже ніхто вас, ну, разве що дракон вас винесе, бо если злетить на воздух, дух, то все. Пока. У мене на аватарці на ютубі стоїть, бачите, там The Strongest Battleground. Да, я граю в The Strongest Battleground. Legend Battleground, The Strongest Battleground, Battleground, Battleground. Вот типа где там это Джун, Сюнджи, как его там, Сиджи. Боже, я не помню. Да, и вот так.
Ну, короче, больше. Да боже, опять я цей русский в мене заводиться, ё-моё. Ой. Ой. Тихо. Тікаємо нахер, тікаємо! А фак тобі чел не надо? <laughs> Засками мамонта. Короче, на цій ноті будемо закінчувати. Завтра ролик може вийде. Май хорош. Може, завтра про Grow Garden вийде. Бо я теж граю там. Играю в Grow Garden. Просто імбова гра. Ну, якщо не хочете Blox Fruit грати і The Stranded, то. Як ви замітили, то що тема Дивзус. Тоже тем. Ну, ютубер по Blox Fruit. Коротше, на цій ноті будемо закінчувати. Всім пока-пока.